Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Мене просили показати, як я оформлюю рубець на поділках сорочки. Отаке дуже цікаве викінчення. Тобто я робила це в два етапи. Спочатку я підігнула прутиком, у мене є ролик, підігнула прутиком рубець. Потім відрахувала 3 нитки, ну, в прутик забираю 4 нитки полотна. Відступила 3 нитки полотна, витягнула ще одну нитку. І тепер вже з лиця, бо є різні способи, я показую вам свій, такий, щоб він виглядав <clears throat> красиво і з лиця, і з вивороту. Він має 6 кроків. Тобто перший крок я роблю обкрутку у верхньому рядку, захоплюю 4 нитки полотна, потім вколюю сюди, виходжу по діагоналі, і воно якраз наполовину, якщо в прутику 4 нитки, наполовину того прутика. Косий стібок, це другий крок, третій крок я дублюю, виходжу в цей самий, потім четвертий крок я виходжу сюди, горизонтальний стібок, п'ятий крок діагональний, шостий крок. Бачите, вони прутики, якщо б я так робила прутик напроти прутика, я б робила, вони були б квадратні, була б мережка панка. А так вона виходить такими нібито трикутничками. Бачите, ще раз. Діагональ, горизонтальний стібок по верхньому рядку обкрутила. Бачите, що ущільнюю. Діагональний стібок наполовину кількості ниток прутика продублювала. Повернулася горизонтальний, діагональний, повернулася горизонтальний, обкрутила в нижньому рядку, обкрутила, піднялася наверх. І отаким чином, за рахунок того, що в мене Наполовину я забираю, як типу розділений прутик, я роблю отакі речі. І воно так дуже цікаво, надійно і дуже цікаво виходить. От ще раз показую. І з лиця вони такі трикутнички. От, і з вивороту. Ну, це хто хоче подивитися виворіт, поділок цей переяславської сорочки. Ну, отаке. Майте користь.